在我十五岁时，我按照自己的意愿开始了学习。在三十岁时，我已经独立。
В п'ятнадцять років я обернув свої думки на навчання. В тридцять років я набув самостійності. В сорок років я звільнився від сумнівів. В п'ятдесят я пізнав волю неба. В шістдесят навчився відрізняти правду від неправди. В сімдесят років я став слідувати бажанням свого серця і не порушив ритуал. Він не зробив нічого неприроднього, але по всьому Китаю побудовані тисячі присвячених йому храмів, а його вчення стало офіційною релігією китайців. Великий філософ Конфуцій вказав своїм співвітчизникам шлях, за яким вони йдуть вже двадцять п'ять сторіч. Коли китайський філософ Кунцзи, відомий європейцям під ім'ям Конфуцій, з'явився на світ, його батькові йшов уже восьмий десяток, а матері ледь виповнилося сімнадцять. Незабаром батька не стало. Родина збідніла, і Конфуцію з дитинства довелося працювати, вирощувати овочі, прибирати будинок. Але, займаючись важкою працею, він зміг самостійно вивчати грамоту і все інше, що повинна знати та вміти культурна людина в Китаї. Сильний від природи, він володів залізним здоров'ям, могутньою тілобудовою та величезним зростом – один метр дев'яносто один сантиметр. Його зовнішність була незвичайною для китайця. За свідченнями сучасників, великі опуклі очі, масивний ніс, піднята верхня губа, великі передні зуби та неймовірно густі брови зробили його схожим на чотириокого демона. Знати, що треба зробити, і не зробити цього – найгірше боягузтво. Мріючи повернути золоту епоху, початку правління династії Жоу та привести Китай до процвітання, Конфуцій створив свою систему державного устрою. Взірцем ідеального суспільства для нього була патріархальна родина, де старші люблять молодих та піклуються про них, а молодші відповідають їм відданістю. Конфуцій вважав, що по-справжньому мудрий правитель може керувати країною за допомогою виховання у підданих поваги перед лі, традиційним ритуалом, котрий визначав все – поведінку людини в родині, на роботі, в суспільстві, навіть спосіб її мислення. Якщо правитель поважає традиції, то народ також буде їх дотримуватися, і необхідність у насильстві відпаде.
Навчай тільки того, хто здатний. Отримавши один кут квадрата, уяви собі решту три. Конфуцій не займав ніякої поважної посади, відтак не зміг донести своє вчення до правителів, і він став вчити усіх бажаючих. За символічну плату сто сушеного м'яса він говорив із учнями про давню китайську мудрість та навчав старовинним обрядам. Прийом учнів, а їх у Конфуція за все життя було близько трьох тисяч, вівся за принципом Ю Цзяо Улей, не розділяючи походження. Якщо тобі плюють у спину, виходить, ти попереду. У п'ятсот сімнадцятому році до нашої ери після перевороту Конфуцій покинув батьківщину князівство Лу і у тринадцять років мандрував по Китайській імперії разом із кількома учнями, намагаючись втямити місцевим правителям свої ідеї, але вони були занадто складні для простих людей. А державним мужам вимоги Конфуція здавалися незрозумілими. Застосувати своє вчення на практиці Конфуцій зміг тільки у п'ятдесят років, коли його призначили керуючим повіту Чжуду, а згодом Сикоу головним прокурором та радником правителя. Дотримуючись власного вчення, він призначав людей на посади із урахуванням їхніх здібностей, боровся із крадіжками з казни, навів порядок в оподаткуванні. За часи правління Конфуція зникли крадіжки і люди стали приділяти більше уваги давнім ритуалам. Проте, коли правитель князівства Лу вчинив у розріз із принципами вчення Конфуція, філософ подав у відставку. Не засмучусь, коли люди мене не зрозуміють. Засмучусь, коли я не зрозумію людей. шістдесятип'ятирічний Конфуцій повернувся додому та провів останні роки життя, вивчаючи старовинну китайську літературу. Учні філософа заносили його мудрі вислови в книгу «Лунь-Юй» – «Бесіди та судження». Ця праця стала головною книгою конфуціанства. Він не ставив собі за мету заснувати нову релігію і на питання одного з учнів про потойбічний світ якось відповів: «Якщо не навчатися чесно служити людям, чи можливо гідно служити духам?» Проте після смерті його стали шанувати як першовчителя людства, а конфуціанство стало офіційним віровченням в Китаї.
Якщо вранці пізнаєш правильний шлях, то ввечері можна померти.